Цинізму просто немає меж. Диктатор Путін похвалив Бєлоусова за терор мирних українських міст. Водночас Міноборони ворога бреше про удари по нібито оборонних підприємствах України. Через атаку окупантів у Чернівцях загинули дві людини, постраждали 26. У Львові пошкоджені житлові будинки. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на «Фабрику новин». Ворожий телеграм-канал «Кремлівська табакерка», який відомий інсайдами із Кремля, видав вкрай показовий допис, який вкотре доводить злочинну сутність окупантів. За даними його джерел, диктатор Путін задоволений тим, як його армія атакує дронами та ракетами українські міста. Маю вам процитувати це. Володимир Володимирович задоволений тим, як ми наносимо удари по українських тилах, той же Київ і інші міста, бомбимо добре. Він навіть Бєлоусова за такі удари похвалив, цитує табакерка своє джерело. Втім, публічно російська пропаганда продовжує брехати. У ніч на 12 липня противник масовано вдарив по Україні. Цілив у цивільні об'єкти, загинули люди. Однак вороже Міністерство оборони офіційно заявило, що під ударом нібито були оборонні підприємства у Львові, Харкові та Луцьку, а також аеродром. Але реальність зовсім інша. У Чернівцях через російський терор загинула молода дівчина, яка просто була вдома під час удару, та чоловік, якого уламок вбив, коли він їхав головною вулицею міста. Ще 26 людей отримали поранення, семеро залишаються в лікарні, троє у важкому стані. Про це повідомив очільник Чернівецької ОВА Руслан Запаранюк. У Львові постраждали 10 людей. Глава Міністерства закордонних справ Естонії Маргус Цахкна відреагував на черговий масований удар по Україні. У соцмережі Х він написав, що атака Росії у ніч на 12 липня була спрямована проти громад, будинків і духу. Ми повинні посилити тиск, жорсткіші санкції, зниження стелі цін на нафту. Комфорт не може бути варіантом для агресорів, підкреслив міністр. Президент Фінляндії Олександр Стубб у розмові з журналістами The Sydney Herald дав ще жорсткішу оцінку кремлівському диктаторові. Путін – стратегічний дурень і військовий невдаха, тому що він прагнув захопити Україну, а вона стане членом Європейського Союзу, а врешті-решт і НАТО. Тим часом маємо гарні новини із Німеччини. Генерал Бундесверу Фройдінг розповів, що Берлін нині веде тісні переговори з партнерами щодо придбання у Сполучених Штатів систем протиповітряної оборони «Петріот», аби передати їх Україні. Тим часом західні ЗМІ інформують про інше. Попри те, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп останнім часом трохи змінив риторику щодо Путіна, у Європі це сприймають з великою обережністю. Financial Times пише, хоча його останні заяви вселили в європейських союзників певну надію на зміни, реальних ознак, що Білий дім займає більш проукраїнську позицію, поки немає. Тим часом у Росії паніка та параноя. Згадана кремлівська табакерка, посилаючись на джерела, написала, мовляв, Москву попередили про загрозу великої атаки.
Найбільш небезпечний період – найближчий місяць. Отримано сигнал про загрозу комбінованого удару з використанням великої кількості далекобійних безпілотників, ФПВ-дронів, які можуть завести в столицю і, можливо, ракет, передає ворожий паблік слова представника Міноборони Росії. Через це під Москвою зараз масово перевіряють вантажівки. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Закликаю підписатись на канал та поставити лайк цьому випуску.
Почнемо. Це мапа руху шахедів. Як сьогодні вночі шахеди курсували територією мирної, ну не можна сказати мирної країни, але по мирним українським містам шахеди і ракети, як їх запускала Російська Федерація. Рух шахедів та ракет над територією України. Отже, Росія знову масово атакувала українські міста. Є пошкодження житлових будівель, є пошкодження цивільної інфраструктури. Коротко пройдемось по містам конкретно. Львів, в одному з будинків частково зруйновано під'їзд, відбувся витік газу і води, попередньо без постраждалих обійшлось. В Луцьку, там місто взагалі також зазнало масованої атаки, було знищено приватний будинок. Також ще в декількох будинках від хвилі після вибуху, а також уламків вилетіли вікна. Чернівці, місто було під масованою атакою дронів і ракет, в місті пожежі. Є, на жаль, загиблі і постраждалі. По Харкову вранці взагалі там 10 ударів двома кабами було нанесено, і також 8 бойовими дронами. Під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури. Також вночі були вибухи поблизу Черкас, в Кропивницькому, в Миколаєві, в Хмельницькій області, в місті Києві. ППО працювала, кияни, гості столиці це пам'ятають. Багато людей було в метро, переховувались від цих ударів. І от зараз конкретно по містам ми з вами будемо і говорити. Отже, почнемо з міста Києва. Ось така світлина в мережі сьогодні знайшов, як люди ховаються в метро. І, до речі, окрім цього, маю ще для вас, друзі, такий відеофрагмент, щоб було точно наочно зрозуміло, як це все відбувається. Подивіться, будь ласка, ось таке скупчення людей в метрополітені. Люди ховаються, люди готувалися вже з самого ранку, коли читали повідомлення в пресі, коли читали повідомлення в пабліках. Вони знали, що буде обстріл, і от вони переховувались в метро. Вже частіше і більше і більше людей, до речі, стає в метро. Щоразу більше людей, тому на це ми також звертаємо увагу. Ну, що стосується інших міст, в тому числі Чернівців. А давайте з них будемо починати. Такі світлини після прильоту ми маємо, тому що Чернівці, як ви розумієте, друзі, вони також були під масованою ракетно-дроновою атакою, і це в цілому одне із найбезпечніших міст в Україні. Тобто за час війни це, здається, друга атака на Чернівці. От росіяни зацікавились в лапках нашими Чернівцями, ми бачимо, що відбувається. Ось ще одна світлина, наслідки прильоту.
Росіяни атакували Чернівецьку область 4 шахедами, а також однією ракетою. Є, на жаль, жертви. Про це повідомив очільник ОВА Запарнюк. Від падіння уламків ворожих об'єктів в Чернівцях загинули 2 людини. Це 26-річна дівчина і 43-річний чоловік. Давайте мера Чернівців ми зараз послухаємо для того, аби мати більш ширшу картину того, що в місті відбулось. Будь ласка.
Буковинці. Сьогодні на світанку росіяни атакували Чернівецьку область чотирма безпілотниками типу «Шахед» та однією ракетою. На превеликий жаль, від падіння уламків ворожих об'єктів у Чернівцях загинули двоє людей – 26-річна дівчина та 43-річний чоловік. Мої глибокі співчуття рідним і близьким. Ще чотири особи важко поранені. За їхнє життя зараз борються наші лікарі. Одна жінка в дуже важкому стані. 10 людей отримали легкі тілесні ушкодження. Їм надана медична допомога на місці. Також у Чернівцях пошкоджено декілька житлових будинків, магазинів, адміністративних будівель та автомобілів. Маємо наслідки на території Сторожинецької громади. Внаслідок ураження ворожого БПЛА пошкоджено житловий будинок та автомобіль. На щастя, там обійшлося без жертв і поранених. Зараз на місцях падіння уламків ворожих об'єктів працюють усі профільні служби. Прошу не наближатися до відповідних локацій. Це може бути небезпечно. Дякую силам ППО за захист Буковини. Вкотре звертаюся до усіх буковинців. У разі оголошення повітряної тривоги негайно прямуйте в найближче укриття. Слава Україні!
Героям слава! Це був мер Чернівців, який <clears throat> розповів про наслідки атаки Російської Федерації по, зокрема, області, по місту в тому числі. І ви знаєте, після цього повідомлення від нього ж, я так розумію, з'явилася інформація про те, що в Чернівцях четверо загиблих, двоє важко поранених загинуло в больниці, в лікарні, вибачте, про це ОВА повідомила. Але згодом ця інформація не підтвердилася, повідомлення було видалено. І, ну, дякувати Богу, що так, тобто, що кількість загиблих не збільшується. Ми сподіваємося, що так і буде відбуватися. Це кадри від Державної служби з надзвичайних ситуацій, свіжі кадри, які з'явилися буквально, ну, з півгодини тому. От ми одразу їх взяли до ефіру, щоб вам показати. Хто з Чернівців зараз нас, до речі, дивиться, напишіть, будь ласка, як минула ваша ніч, що ви переживали, що ви чули, що ви відчували в цей момент. Чати відкриті, ми тут для цього і збираємось, друзі, для того, аби ділитися переживаннями, для емоціями. І давайте підтримуємо, давайте зараз підтримуємо ті міста, які постраждали. Напишіть в чаті кияни, гості столиці, з Чернівців, з Луцька, зі Львова, тому що, на превеликий жаль, багато міст сьогодні постраждали, і це, ще раз підкреслюю, наслідки атак по місту Чернівці. От мер повідомив про те, що там сьогодні відбулося. Тепер, друзі, ми звернемось до Черкас, тому що там Також є про що говорити. От світлини звідти. На Черкащині вночі збили 20 безпілотників, збили одну ракету, минулося без постраждалих. В Черкаському районі, за попередніми даними ОВА, вибуховою хвилею пошкоджено 8 приватних будинків. Також без світла нині півсотні абонентів. Енергетики вже працюють над відновленнями. Повторюю, зараз ми говоримо про місто Черкаси. Хто з Черкас, дописуйте, будь ласка, це дуже важливо. Далі звернемо увагу на місто Львів, на місто Лева. Ось такі світлини публікують ДСНСники. Просто подивіться. От я знаю, що нас багато людей дивиться фоном для того, аби слухати інформацію оперативно, але просто зробіть паузу так на секунду і подивіться на цю світлину. Ну це просто жахіття якесь. Щоразу до цього призводять російські масовані ракетно-дронові атаки. Щоразу щось палає, щоразу щось горить, щоразу гинуть люди, щоразу вмирають люди, щоразу люди отримують поранення, щоразу діти, жінки в такому стресі перебувають. Це те, до чого призводить російська армія. От до чого вона призводить. Я вам більше того скажу, друзі. Коли ми говоримо про Львів, з'явилися перші наслідки перших секунд після удару. Подивіться, будь ласка, зараз на ці кадри. Я спеціально паузу зроблю, щоб ви увімкнули свої гаджети, планшети і подивилися на це жахіття. Це перші секунди, перші хвилини після удару. Погляньте. Місто Львів, кадри, перепрошую, кадри саме звідти. Давайте ж додамо інформацію, розповімо, що відбулося. З оновленої інформації, як повідомляє мер Садовий, наслідки нічної атаки на Львів є такими. Вибухи пролунали у кількох районах міста, зафіксовано влучання, зокрема на вулицях митрополита Андрея Шептицького та Олени Степанівни. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Мешканці перебували в укриттях. Кільком людям надали першу медичну допомогу на місці, пише Садовий. В Залізничному районі горіла покрівля нежитлової будівлі, площа займання близько 200 квадратних метрів. Пошкоджено кілька будинків, зокрема житлових, дитячий садочок пошкоджено, вибито багато вікон, пошкоджено десятки автомобілів. Також обірвано контактну мережу, через це зранку не курсуватимуть тролейбуси номер 22, 30 та 32. Ще раз для львів'ян і гостей міста. Зранку через це не будуть курсувати тролейбуси номер 22, 30 та 32. Всі необхідні служби працюють на місцях, написав Садовий. А згодом він оновив інформацію і пише про те, що провели комісію з надзвичайних ситуацій. Серед постраждалих лише одна людина, вона в лікарні, стан стабільний, все буде добре, пише він. Найбільше ушкоджень в Залізничному та Галицькому районах.
Пошкоджено 46 будинків, вибито понад 500 вікон, 15 квартир непридатні для проживання. 28 мешканцям запропоновано тимчасове безкоштовне проживання в готелі. Також пошкоджено 20 машин, пошкоджено 3 корпуси Львівської політехніки. До речі, вже не вперше Львівська політехніка страждає. Міських судів, понад 20 приміщень малого і середнього бізнесу. З 10 по 16:00 сьогодні і завтра на місці працюватиме виїзний ЦНАП на вулиці Стороженко, 11. Можна подати заяву на компенсацію за оренду житла, дописує він. Це Львів, і це наслідки того, до чого призвели російські удари і російський терор, зокрема. Далі у нас Луцьк. Звернемось до того, що там відбувається. Справа от в чому, друзі. Ігор Поліщук дописує, що маємо фактично знищений окремий приватний житловий будинок. В окремих будинках від вибухової хвилі та уламків повилітали вікна, було займання приватного автомобіля. Решта інформації щодо збитків уточнюється. Дякувати Богу, пише він, інформації щодо загиблих немає. Перебуваю на місці події, працюємо з людьми. Є відео прильоту по будинку в Луцьку. Подивіться, будь ласка, на цей відеофрагмент, і ми продовжимо. Ще раз, тобто шахед фактично цілеспрямовано б'є по приватному будинку. Ось люди знімали це відео і от виклали його в мережу, тому вам його демонструю, як конкретно цілеспрямовано в приватний будинок лупить Російська Федерація. І от Поліщук, зокрема, пише <clears throat> про те, що сьогодні відбулося. Тут додамо інформації дещо по Луцьку. Є наступна новина, що в результаті атаки маємо знищений приватний будинок. В окремих будинках від уламків і вибухової хвилі повилітали вікна. В кількох будинках пошкоджені покрівлі, є кілька пошкоджених автомобілів, один автомобіль горів. Загиблих немає, дякувати Богу. Працюємо з людьми, які проживали в знищеному будинку. Працівники міськради здійснюють фіксацію всіх пошкоджень, сформували бригади, щоб закрити вікна і дахи. Комунальники прибирають уламки та сміття, що утворилися внаслідок обстрілу.